Голова Верховного суду спійманий там з купою баксів, і ми через рік не знаємо, що із ним. Напевно, не сидить. Поліція, ми бачимо, як вона працює. Ну, її не існує. На побутовому рівні її точно не існує. Можливо, по особливо тяжких злочинах, не пов'язаних з економікою, безумовно, бо там нікого не засуджують, там карають рублем, як то кажуть. А ну там вбивства. Тут я не виключаю, що система ще якось працює за інерцією. В цілому ж не працює нічого, тому, ну, президентська команда взяла таке ноу-хау, вони через рішення РНБО вводять санкції проти своїх же громадян. Як це? Ну, є ж суд, панове. Будь ласка, через суд доведіть, засудіть. Те саме, що з цим детективом НАБУ, да, виступають два